Вправа сімсот двадцять три. Від'ємник у дванадцять разів більший за різницю. У скільки разів зменшуване більше за різницю? Ну що ж, стартуємо. В даному випадку давайте ми позначимо найменшу з тих величин, з якими ми маємо справу, через х. У нас сказано, що від'ємник у дванадцять разів більший за різницю, то давайте цю різницю позначимо через х. Ну а тоді від'ємник, зрозуміло, що буде дванадцять ікс. Записуємо тоді, нехай від'ємник, вибачте, нехай різниця дорівнює х, дорівнює х, тоді від'ємник, тоді від'ємник дорівнює, дорівнює дванадцять ікс, бо він у дванадцять разів більший. Є. Ну добре, тобто виходить, що у нас є чому дорівнює різниця і чому дорівнює від'ємник. А нас запитують, а скільки разів зменшуване більше за різницю? Нам треба знайти зменшуване. Як нам знайти зменшуване? Щоб знайти зменшуване невідоме, нам треба до різниці додати від'ємник. Ну і давайте їх додавати. Пишемо. Оскільки зменшуване, зменшуване дорівнює сумі, сумі різниці і від'ємника, і від'ємника, то зменшуване дорівнює, дорівнює. Ну і записуємо тоді, отже, до різниці х треба додати від'ємник, який дорівнює дванадцять ікс. Ну і разом це буде тринадцять іксів. тринадцять ікс, так. Є. Ну що ж, ну а нас запитують, у скільки разів зменшуване, ми його вже знайшли, тринадцять ікс. То у скільки воно більше за різницю, а різниця у нас х. Ну і записуємо. Отже, пишемо зменшуване Зменшуване тринадцять ікс більше за різницю х в скільки? Ну, це тринадцять ікс, а це х, то в тринадцять разів. В тринадцять разів. Є. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Отже, у скільки разів більше пишемо у чи в тринадцять разів. Ну що ж, ось таке завдання на повторення. На цьому вправу завершено.